Сьогодні дійсно всій команді, яка знаходиться на території Запорізької області, обласної адміністрації, вкрай складно в своїх пріоритетах визначати саме розвиток бізнесу. І сьогодні ми вишукуємо нові заклики до Європейської комісії, яким чином забезпечити захід валютної виручки, як і вихід валюти з Запорізької області. Друге, з чим ми зіштовхнулися, це, звичайно, з непріоритизацією розвитку бізнесу з боку чиновників. А третя проблема, яку озвучували, саме вас стосується, це допомогти з фінансуванням. Нам від вас краще почути найкращі практики і якомога швидше застосувати і реалізувати це на території Запорізької області.
Ми на сьогоднішній день маємо дуже багато програм, як державних, так і міжнародних, які от якраз вирішують от ці проблеми, про які ви кажете. Ощадбанк хоче фінансувати, допомагати регіонам. І це просто наш стратегічний напрямок.